Це такі експерименти, це, знаєте, це а, погірше, ніж Голокост. Рідненькі мої, це погірше, ніж Голокост. По тій причині, тому що скільки мільйонів зараз вже немає. А цей гнусавий, він о, о, говорить одне, робить зовсім інакше. І, а людей вже не вернути. Він думає, що ще в нього лишився цей зірковий час, котрий він зможе так, знаєте, типа, мати цей чарівний, знаєте, такий вплив, і він буде всі там аплодувати, оплески і все інше. Ні, ніфіга подобного. Зараз, зараз він, я думаю, що він ходить в памперсі з, з Єрмаком, Татаровим, вони ходять в памперсах. Я просто це заявляю, що вони в памперсах там. Чого? По тій причині, тому що вони ссються. Вони знають, що в будь-який момент може все продавитися. І я би, я би це, знаєте, я би хотів би, щоб а, а, прийшла, прийшла зараз влада національного порятунку. От національний порятунок – те, що нам треба. А цього, а цього, в цю фаскуду зелену заарештувати. Заарештувати, піддати воєнному трибуналу. Зеленського треба піддати воєнному трибуналу за сотні тисяч життів, котрі за його вини, як президента України, я вам хочу сказати, що він не, не виконав всі свої конституційні обов'язки, котрі він повинен був, від, був дотримуватися. Він гарант суверенітету, прав і захисту України і людей. Що він зробив? Після два рази західні розвідки повідомляли, це офіційно, а скільки неофіційно. І він нічого не зробив. А зараз у нього так от, він зараз хоче ще подійти на другий термін. Слухайте, другий термін. Я думаю, що у нього буде друге пожиттєве, напевно. Це точно. Якщо ти думаєш, що це у нього буде друге пожиттєве, постав вподобайку. От проголосуй за пожиттєве. О, пожиттєве. Я не знаю, де пожиттєве. Напишіть, думаю, де він буде пожиттєво, де він буде канати своє пожит-, пожи-, пожиттєве. І, розумієте, воно, воно не піде.